Привіт! Як зробити зуби вампіра з паперу? В техніці звичайного орігамі. Зуби робити дуже просто. Візьміть квадрат паперу сім на сім сантиметрів і розташуйте ромбіком. Квадрат звичайний від принтера, папір, наприклад. І зігніть по одній діагоналі. Так, гарненько все вирівняйте. До речі, квадратик можете взяти трошки менше, наприклад, шість на шість сантиметрів. Дивіться, як вам буде зручно. Гарненько прогладьте складку. І тепер зігніть навпіл вертикально. Тобто це другу таку ми складку робимо для зубів вампіра чи вурдалаки. Розкрийте. Загніть навпіл, але вже горизонтально. Верхній кутик трикутника ми до нижньої сторони пригинаємо і робимо складку. І тепер по одній третині нам потрібно загнути. Дивіться, як беремо зліва, трошки так пальчиком. Просто не робимо складку, а просто загнули ще. Тепер з іншої сторони. Бачите, ніби на три частинки ділимо. І тут ось так от вирівняйте, щоб вони були наближено однаковими. І після цього притискайте папір. Є так. Зробіть ось таку складку. Це ми вже починаємо формувати ікла для зубів вампіра. Загніть ось так. Ось тут відгорніть папір догори. Має бути ось таким чином папірчик у вас. І тепер ось тут навскоси маємо загнути папір. Це ми надаємо таку форму, щоб ікла були більш гострими і стійкішими.
Вдягати такі ікла можете, наприклад, заради забавки, щоб пожартувати над кимось з ваших друзів, родичів чи батьків, може над сестричкою, над братиком хочете пожартувати, чи маму налякати десь так. Так, робимо тепер другий зубчик такий, ікла. Є так. Загніть папір зверху. Таку смужку десь пів сантиметра, може трошки більше, сім міліметрів десь отак от. І зафіксуйте згин. Бачите, вже майже готово. Переверніть на іншу сторону. Є так. І тепер ось тут маємо зігнути навпіл цей прямокутничок. Так, пальчиками по центру притискаємо. І співставте одну складку з центральною складкою. Розкрийте папірчик. І тепер на іншому прямокутнику так само робимо. Тобто таким чином ми формуємо чотири передніх зуба вампіра. Ось так. Розкриваємо. Є такі складки, так? Тепер зробіть заокруглення. Ось так, пальчиками вигинаючи і з інших сторін отак от притискаючи. Так. Робимо третій вигин такий для третього зубчика. І четвертий зубчик так само вигинаємо. Беремо пальчиками по центру такого зуба і вигинаємо. Це для того, щоб була форма і зуби з паперу, ну, здавались реалістичними. Є, так. Можете трошки поправити. І вдягайте зуби під верхню губу на зуби. Вдягайте. Поставте вподобайку, підпишіться, якщо ще не підписані, і натисніть на дзвіночок. Дякую, що дивитесь відео на каналі Цікаві саморобки.